Автоматичне зникнення відстрочки. Всі вже чули про зміни у оформленні відстрочок з першого листопада, їх автоматичне продовження і оформлення ЦНАП. А я вам зараз розкажу приклад автоматичного зникнення відстрочки у нашого клієнта, який до сьогодні мав оформлену відстрочку у зв'язку з наявністю у нього дружини з числа осіб з інвалідністю другої групи. І, і зараз, наприкінці жовтня, він, зайшовши в свій резерв, побачив відсутність такої відстрочки. Після того, як він виявив такий сюрприз, він одразу натиснув відповідну кнопку в застосунку своєму Резерв Плюс «Оформити відстрочку» і отримав сповіщення «Відстрочку не надано». В пояснювальному сповіщенні йому було вказано, що в даних про шлюб не отримали податковий номер ер ен о ка пе пе, тобто ідентифікаційний код та паспортні дані. Зазначено, що вони потрібні, щоб знайти людину в реєстрах та підтвердити її інвалідність. Отже, чи став наразі процес спрощеним, кожен відповість на це питання самостійно. Можливо, це станеться після цифровізації підтверджених документів підстави на відстрочку окремо кожного. А наразі рекомендую перевірити свої застосунки і будьте готові в разі невиправданої для вас ситуації побігати по інстанціям для актуалізації даних, які система наразі не підтягує, або зібрати повний пакет документів і піти у ЦНАП. З нашим клієнтом ми узгодили порядок дій для оформлення відстрочки. А чи є у вас адвокат? А у разі необхідності звертайтеся за консультацією, допоможемо визначитись з повним пакетом документів для оформлення вашої підстави для відстрочки, проконсультуємо про порядок і порядку дій для досягнення вашої мети у оформленні відстрочки. Нагадаю, що наші офіси територіально в місті Києві та Запоріжжі, а також ми працюємо онлайн і справи супроводжуємо по всій Україні.